З митниці, ми переходимо до наступного, до восьмого етапу. Це перша реєстрація. Перша реєстрація сьогодні в Україні відбувається в сервісних центрах, і коли ми автомобіль ставимо на першу реєстрацію, нам обов'язково потрібно проходити експерта, робити експертне дослідження в сервісному центрі, отримати спеціальний такий документ, де вказано, що ваш автомобіль не має перебитих ВІН-кодів, і все. В майбутньому вже в цей самий день ви можете автомобіль продавати, і вже експерт не потрібний. Експерт потрібний тільки для першої реєстрації. Після того, як ви пройшли експерта, ви йдете вже в самий сервісний центр, подаєте документи всі, і вам видають український технічний паспорт і українські номера. Все, ваш автомобіль є зареєстрований, і ви вже повноцінний власник. Дев'ятий пункт. Відразу на автомобіль робимо страховий поліс. Будь-яка українська автоцивілка, хто хоче собі каско, робіть каско, ваше право, але страховий поліс потрібно зробити відразу, тому що цього вимагає закон в Україні і щоб вас ніхто не штрафував. І десятий пункт.